Вітаю! Ми продовжуємо вивчати чотирикутники, і тема даного відео – виведення теореми про властивість діагоналей паралелограма. Розглянемо паралелограм А Б С К. Проведемо діагональ А С. Використаємо теорему про внутрішні різносторонні кути. Знайдемо внутрішні різносторонні кути на даному малюнку. Ось ці кути внутрішні різносторонні при паралельних Б С, А К, А К і січній А С. Це кути між січною і одною з паралельних прямих. Так от ці кути рівні. Проведемо другу діагональ і точку перетину діагонали позначимо буквою О. Знайдемо, знову ж таки, внутрішні різносторонні кути при цій січній Б К і паралельних прямих Б С і А К. Ось ці кути. Вони також рівні, тому що вони внутрішні різносторонні при паралельних прямих і січній Б К. Далі. Ми знаємо, що протилежні сторони паралелограма рівні, отже, Б С дорівнює А К. І трикутники Б О С та К О А рівні за другою ознакою рівності трикутників, за стороною і двома прилеглими кутами. Уважно погляньте на малюнок. Це означає, що і інші відповідні елементи рівні між собою. Тому відрізок Б О дорівнює відрізку О К, а відрізок А О дорівнює відрізку О С. І можна вже сформулювати теорему, що діагоналі паралелограма в точці перетину діляться навпіл. Отже, ми вивели теорему про діагоналі паралелограма. Діагоналі паралелограма в точці перетину діляться навпіл. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!